Доброго дня! Сьогодні будемо проводити діагностичне обстеження. Пройдіть, будь ласка, зі мною. На цьому приладі будемо вимірювати оптичні показники ока. Чудово, ставте, будь ласка, підборіддя на підставку. Будемо перевіряти гостроту зору без корекції. Підставляємо корекцію, дивимося через лінзи з корекцією. На цьому приладі будемо проводити знімки вашої рогівки. Будемо вимірювати її товщину та передню поверхню. Все, відхиляйтесь, будь ласка. На цьому приладі будемо вимірювати довжину очей, товщину кришталика, глибину передньої камери. Чудово, відхиляйтесь, будь ласка. І будемо вимірювати товщину вашої рогівки та